Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, хтось виставив в YouTube таке шорт-відео про те, що Київ чекала, так би мовити, участь Донецька, так, аби прийшли туди, ну, варвари і московити, е, дикуни і московити, <laughs> так, що одне й те саме. І тут написано так, ось дивіться, Україна, ну, я буду цитувати мовою оригіналу, Україна уже живет, как в Европе. Киев удивляет даже американцев. Одна проблема – одичавший сосед. Так, е, про що тут відео? У Києві відкрили сімейний парк. Так, величезний сімейний парк, критий, так би мовити. Ну і там відео знімає панораму, такий щось не знаю, величезний, типу ресторана чи їдальні, просто безкрайні. І там величезна кількість людей сидить з дітьми за цими столиками, там їдять, розмовляють і все таке інше. Ну і, звичайно, почитати ці всі коментарі андрофагів, це треба мати дуже потужну нервову систему, якої в мене вже немає. Так. Це просто страшні прокльони. А, але мене найбільше зацікавила ось е, е, допис московита, яка на, ну, назва «Господі помилуй». Оце такий нік у цього. І от що пише тут. Продались за шоколадку и гордятся. Тьфу, позорище! Продали память предков, веру православную, земли, землю продали и радуются. Как же легко вас прошили. Где ваша честь? Опомнитесь, пока не поздно. Мы русские, с нами Бог. Ну і відповідь, яка мені найбільше сподобалася. Людмила Тарасенко відповідає сімнадцять годин тому.
Как может быть Господь с теми, кто нарушает его заповеди? Не убий, не укради. И четвертый год убивает, ворует, насилует, калечит людей в соседней стране. Да воздаст Господь вам сполна той мерой, какой вы меряете. Амінь. Ну, абсолютно згоден я із цією відповіддю українки на ось оце все. І <laughs> вони настільки в них заздрість оця до українців, просто якась генетична. Отут величезна кількість їхніх дописів вже пишуть те, друге, третє, що це все брехня, що це нам не интересно все это. Зачем вы <laughs> это все раз... Нам не... Так чого ви туди лізете? Чого ви постійно залазите у нашу блогосферу? Чому ви от сюди лізете? Що це для вас показують чи що? Ви, ви, звичайно, хотіли, щоб все було розбите, розвалене, ви для цього сюди й прийшли. Ми ж знаємо, що коли ви дорвалися до Бучі, до Ірпіня, до Макарова, ви ж все там знищили і всіх нищили. Ну, подивіться, я не знаю, чому наші пропаганд... пропагандисти не постійно не говорять про те і про це, і особливо на міжнародній арені про те, що за більш як за три роки німецької окупації Ірпіня і Бучі було розстріляно десять чоловік. Ви чуєте? Нарешті хтось там не дурню писать там у, у Ютубі, а займатися тим, що треба для держави, якщо в нас є там влада державна і пропаганда державна. А за часів менше місяця окупації було вбито і замучено, замордовано понад сімсот українців. Чому про це влада мовчить наша нібито? Хай би Бужанський виступив отам не проти української мови, а виступив би і розповів ось про це, про що я кажу, бо це незаперечний факт. У нас тих людей, які виступають за українську мову, вбивають на у Львові там і все. А такі, як пани Бужанський, процвітають. <laughs> Так. Виступають проти української мови, і навіть там, як відмовився виступати в якомусь дві тисячі двадцять третьому році, це менше року пройшло з часу німецької окупації, українською мовою. Він знає її, він, мабуть, ненавидить її, ну а чому він нею не, не користується?
Ну, ми будемо такі до тих пір бідні і нещасні, поки оці люди, так, які виступають проти нас відверто, відкрито в нас, будуть так робити. Це ж так чи не так, вельмишановні пані українці? Чи в нас вже перевелися? <laughs> Як, як казав Шевченко, таки знайшовся один козак серед мільйонів свинопасів.